Усім привіт! Ви в кінодомі Войтенка і я Володимир Войтенко. І хто найхутчіше подивиться цей наш випуск кінодому, а, ну, той, значить, це подивиться десь в середині вересня. На цей час ми вже встигли відсвяткувати День українського кінематографа, а це друга субота вересня. Так ще з середини дев'яностих років відбувається. А якщо ми з вами живі і цікавимося тим, що на екрані, то українське кіно теж живе. А чому е, цей день, е, власне, так визначили? Ну, щоб він був десь там ближче, ну, вихідний нібито, хоч які там у нас зараз вихідні. Е, і це ближче до дня народження Олександра Довженка, власне, того, на кому багато в чому стоїть українське кіно і взагалі українська культура і українське суспільство. Він народився чи то десятого, чи то одинадцятого, чи то дванадцятого вересня. Різні і церковні книжки, і свідки говорять по-різному, але в кожному разі це було вже сто двадцять дев'ять років від дня його народження. Наступного року буде сто тридцять, і дай Боже, щоб ми з вами були живі і згадували про Довженка, про його фільми. А ми сьогодні будемо говорити про стрічку, яка вийшла в першу декаду вересня на українські кінотеатральні екрани.
Чого ти боїшся?
Боюся недолюбити, недовідчувати чогось. І боюся не встигнути сказати, що люблю.
Чого раніше не казала?
Раніше?
Коли грозує далечне края, перед грозі диким і німим.
Добрий вечір, пані та панове. Мене звати Ніна Сокіл, і я рада вітати вас на десятому міжнародному одеському кінофестивалі. Де тут найближчий туалет?
В твоєму, в твоєму, в твоєму, в твоєму імені живу.
Тепер я нічого не боюся.
Таким чином, фільм «Я, Ніна». Ви бачите, це обкладинка книжки, яку написала знана е, відниця телевізійна, і в інтернеті в неї є свої програми, і громадянка, яка має чітку абсолютно українську позицію, Яніна Соколова. Це такий мультимедійний проєкт, як зараз кажуть. Він багато що в себе включає, не тільки фільм. Все почалося із руху на підтримку тих, хто хворий на онкологію, бо Яніна Соколова пережила, хвалити Бога, і її бажання жити, пережила цю хворобу, і вона розуміє, що треба підтримувати тих, хто хворі на онкологію, яка ніби не є заразною, це не інфекційна хвороба, але вона є смертельною. І вона написала книжку «Я, Ніна», і далі продовжує багато робити в цьому напрямку, скажімо так. Тому то й з'явився і фільм за цією книжкою, хоч він не є повторенням всіх речей, які там відбуваються. Але в кожному разі це про людську милість, яка має бути з нашого боку. Ми маємо підтримувати слабших, підтримувати хворих, як під час війни, війни поранених, як оплакуємо тих, хто загинув. Це наш обов'язок, і давайте це робити.
Ви не побачите стомленої приреченості, ви не побачите жалю, відчаю і всього того, що зазвичай овіяне хворобою під назвою рак. Ви побачите історію пошуку сили, історію пошуку щастя, історію пошуку сенсу життя.
У фільмі, насправді, в центрі є, окрім всього іншого, окрім онкологічної хвороби, окрім людей, які, окрім е, Ніни Сокіл, так вона, ця героїня є у книжці, є у фільмі, і є люди, які також переживають, намагаються лікуватися, хтось виліковується, хтось ні, як це в житті часто буває. В неї там є любовна історія, є чоловік, його мав на екрані втілити друг Яніни Соколової, людина відома серед тих, хто слухає музику, і громадянськи відома. Його прізвище Харчишин, він є лідером такого гурту, як «Друга ріка». Ну, зрештою, так сталося, що він таки не виконує цю роль, але він все одно з'являється у, у цьому фільмі. Ви його зможете побачити, він, це так зване камео, він там е, не те, що грає, він представляє е, сам себе, е, Валерія Харчишина.
Всім привіт! Мене звати Валерій Харчишин, я гратиму чоловіка Яніни. Для мене дуже важливо, тому що ця історія дуже сильна, ця історія, вона торкнулася і мого життя, і, на жаль, на жаль, я колись так само е, пережив, е, коли ми врятували е, мого брата, коли він хворів на рак, в нього була лімфома, і, на жаль, ми його втратили. І я би хотів долучитися саме тому, що інколи люди передчасно вмирають психологічно, дізнавшись про свій діагноз. І цей проект направлений на те, щоб підтримати людей, дати їм життя, надихнути їх на боротьбу, і щоб вони, зрештою, жили швидше, щоб вони знали, що е, життя триває. В будь-якому випадку люди, які їх люблять і підтримують, вони будуть завжди з ними поруч. І е, якщо вони будуть боротися, то все буде добре.
Історія створення цього фільму довга. Взагалі кіно, е, кіно знімають, не просто знімають. Його ж треба замислити, задумати, зробити сценарій, сценарій, вибудувати драматургію, знайти виконавців, е, ну, бажано влучно, виконавців тих чи тих ролей, е, персонажів, героїв, якщо вони там героїчно щось роблять. А в нашому фільмі дійсно це, як і в житті, це героїзм, це те, що далеко не кожен право, бажання жити має бути в кожному з нас, якщо ми хочемо довго жити, якщо в нас є така потреба, є таке бажання, є така можливість щось людям дати, як тобі здається, того, чого ніхто інший дати не може.
Ти то, в принципі, режисер, який довгий час жив в Росії, так?
Так, так.
І ти маєш там Тефі, і багато різних серіалів знімалися тобою, і мали величезні рейтинги. І тут бац, ти чомусь приїжджаєш в Україну, більше того, прагнеш українського паспорта, і росіяни там тебе занесли в списки, і навіть на якому це каналі? Це в шістдесяти хвилинах тебе показували?
Да, это Соловьев истерил, значит, этот мерзавец истерил в своей какой-то одной из своих программ, значит, что он в такой последовательности, причем, значит, сначала э, посадить в тюрьму, потом э, сделать нерукопожатным, и потом выгнать, значит, и лишить права на профессию после этого.
Ага. Так, интересно, как это?
Значит, то есть такая логика, такая логическая цепочка, да.
Угу. Ну, Соловьевского.
Цей фільм створювався п'ять років.
І там мав бути інший автор-режисер. Власне, в нього таке подвійне прізвище Володимир Кравченко-Куликовський. Він почав уже фільмувати. Цей фільм взагалі починався в Одесі, як і, по суті, виробничо все українське кіно колись давно, більше ста років тому. І він, зрештою, не закінчив цей фільм, не знімав його. Але він залишив нам побажання такі, яке ж кіно варто дивитися, його запитали якось. Він сказав, що треба не забувати про так звані класичні фільми. І назвав три з них. Я приєднуюся, Кінодім приєднується до нашого режисера-героя. Він назвав «Солярис» Андрія Тарковського. Для мене особисто цей фільм більше, ніж просто мистецький твір. Я його побачив ще в підлітковому віці. І, власне, ця стрічка, яка вплинула, цей твір вплинув на мій світогляд, на те, на що я став більше звертати увагу, на що таке, зрештою, любов. От любов людини до людини, людини до рідної землі, чоловіка до жінки. Зрештою, в цьому фільмі йдеться про любов до землі як планети. Це дуже важливо, принаймні для мене було, сподіваюся, що і для більшості з вас. Також е, фільм «Якось в Америці» Серджио Леоне, такий революційний режисер італієць, який знімав так звані спагетті-вестерни в Італії, але, е, по суті, вестерни, які стали дуже популярними, дуже такими особливими, надзвичайними. Це історія якось в Америці, ніби такої мафіозної, бандитської родини, і не тільки родини, але вона, зрештою, про людей, адже, вибачте, і бандити теж люди. Ну і третій фільм «Мисливці на оленів», американська теж стрічка Майкла Чіміно. Вона розгортає таку історію, як хлопці, як хлопці йдуть на війну, ту, яку Сполучені Штати вели у В'єтнамі, щоб там не поселився, який зрештою там поселився комунізм. Е, от. І дуже цікаво, що ці хлопці, Америка взагалі ж вона зіткана із людей майже зі всього світу. Адже Америку в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті робили ті, хто приїздили туди, шукаючи кращої долі. Там вже було багато вільної землі, була демократична можливість робити те, що в інших уже старших країнах не так легко, вже все було дуже внормоване. Так що обов'язково подивіться фільм «Я, Ніна», але не забувайте про такі стрічки, як їх можна знайти, я думаю, в інтернеті, сподіваюся, легально, як «Мисливець на оленів», якось в Америці.
Як «Соляріс». Ну і так сталося, що якщо не фільмував до кінця і, по суті, за великим рахунком Володимир Кравченко-Куликовський, то хтось інший це робив, а це Марися Нікітюк. Це її другий повнометражний фільм. Перша стрічка «Коли падають дерева» була дуже особистою про е, дорослішання. Багато хто так знімає, по суті, по себе, про себе. А тут вона знімала оцю історію про нас усіх. Е, не тільки про Яніну Соколову, не тільки про Ніну Сокіл. І, звісно, це вчинок взятися за подібний сюжет, знайти е, акторів для героїв, які там діють. Це непросто. Я думаю, що Марисі Нікітюк багато в чому це вдалося. Їй допомагав Сергій Михальчук, один з найкращих не тільки українських, а й світових кінооператорів. Він знімав багато раніше. В нас уже тут ми розповідали про Довбуша нещодавно, і він там теж з Олесем Саніним був оператором того фільму. Він раніше отримав кілька нагород на найбільших фестивалях у Берліні і в Сан-Себастьяні, як най, на той час найкращий, найдостойніший, наймайстерніший кінооператор. А е, Марися, мабуть, разом із командою знайшла е, виконавицю ролі головної Ніни Сокіл Ксенію Хижняк. Я вам хочу сказати, що це настільки е, переконлива е, актриса, чи людина навіть, скажімо так. Адже є е, актори, є артисти, це артистка. Від неї важко відірватися, коли на неї дивишся. Від того, як вона змінює, е, змінює настрій свій, а значить і на е, тому полі, де все це відбувається, а значить і в кінозалі. Е, Такі люди є в житті, і такі люди, знаєте, змінюють світ. А світ зараз змінюють ті, хто на фронті, зрештою ті, хто і в тилу, вони, чи ми, як можемо, боронимо свою державу, боронимо свою культуру, боронимо свій кінематограф. І от, зокрема, достатньо однозначно нинішній президент України розповів, ну, свою думку виказав, від якої важко не погодитися, про тих, про те, як почуваються українські люди з тими чи тими культурними уявленнями зараз, під час війни, коли на них летять ракети, коли їх бомблять, коли по них стріляють. Людська така історія.
Těch obyvatel Ukrajiny, kteří sice hovoří rusky, ale kteří chtějí to, čemu sami
Громадян України, які розмовляють російською мовою,
Або я думаю, що у
říkají ruský mír.
але ті, які хочуть російський мір.
нас не дивіться, ви повинні зрозуміти, що відбувається. Так? Можна, можна ближче, хотів би бачити ваші очі. Це важливо.
А ви бачите мої. Це також важливо. І важливо, що ви мої бачите, а Путіна тільки чуєте і не бачите, і вірите в якісь дурниці. Але тим не менш я хочу вам пояснити. Росія з моменту повномасштабного вторгнення в більшості своїй вбила рускоязичних людей. Війна на Сході, там були, в принципі, дуже багато було людей, які розмовляли російською мовою. А південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань. Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно, щоденно атакуються Російською Федерацією. І чому Росія не має ніякої підтримки? Тому що головне гасло Росії, що вони а, підтримують людей, які розмовляють російською, помножено на нуль, бо вони вбили, вбили більшість людей, які розмовляли російською. Тому що вони знищили східні міста повністю. Ви знаєте, Маріуполь, Бахмут, ви там були, ви розумієте, про що я. Просто немає таких місць. Там вбиті і дорослі, і діти. Повністю вбито це населення. Багато людей, які розмовляли російською, переходять на українську через це. Такого єднання в Україні ніколи не було. Просто переходять. Чому? Тому що не можуть більше. Розумієте? Вони ненавидять їх. Ось що відбувається. Це важливий момент. А тому, про що ми говоримо? Кого, куди витисняти через мову, такого ніколи, ніколи в Україні не було.
Ну що ж, люди добрі, ви побували у мене в гостях в кінодомі Войтенка. Поставте добрика. Е, ну, це я не вимагаю, я прошу. Сподіваюся, що ви, ну, вони настільки розчаровані, може взагалі не розчаровані. А якщо подивитися фільм непростий, важкий, «Я, Ніна», то, ну, значить, тим паче, не дарма відвідали, побували в гостях. Приходьте ще.